Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці в Нідерландах. І сьогодні я вам хочу показати, як святкують День народження в Нідерландах. Ми зараз приїхали в ресторан, який знаходиться на природі. Нас запросили Карла з Робом, в яких ми жили в сім'ї цілих 4 місяці. Я вже розказувала в своїх відео про цю сім'ю, показувала, як ми там жили. Всі мої відео на каналі Єлена Ukrainian Family, в мене є інший канал, заходьте. І ось зараз ми приїхали і підемо до них на свято. Їм виповнюється по 60 років, вони однолітки. От, і ми ніколи ще не були на такому святі. Нам цікаво і думаю, вам теж буде цікаво. Залишайтеся з нами. Ось Нік з букетом. Нік, вітайся з нашими глядачами.
Привіт.
Всім привіт. Нік такі красиві троянди тримає. Ось ми купили такого букета, бачите, тут білі. Вони такі свіжесенькі, не дивлячись, що зараз така жара. От, так. Ось, друзі, ми підійшли, а тут така табличка до Роба і Карли сюди, в клуб. От ми прийшли. Така гарна сервіровка столів була. Таке все в білих таких нарядних тонах, біло-рожевих, трошки бузкових. А це сім'я Карли і Роба. Тут вони зробили таку маленьку презентацію, представили всіх свою сім'ю, у них три сини, невістки, представили своїх друзів. І також сказали, що на їхньому святі присутні українці. Це ми, які жили в них в сім'ї 4 місяці. Також вони сказали, що вони хочуть пожертвувати гроші, що їм подарують, людям, які постраждали від екоциду на Херсонщині. А от що ми їмо. Веганський кускус з всякими ягодками. Це супчик гаспачо і хумус. Ось такі от закусочки. Гаряче підоспіло. А, не тільки веган. І картопелька.
Паста. Я думаю, дуже смачна. Рагу, рис. Що ми виберемо?
Все.
Все? <laughs>
Друзі, ось такі огірки в мене в теплиці, але бачите, вони не ростуть. Я їх уже і добривом поливала, ну, простим органічним. Якось листя таке велике, а огірочки зовсім маленькі. Я побачила в інтернеті, що треба перші два нижні оці зав'язі, треба їх обірвати. Ось бачите огірочок, він все одно жовтий. От. Ну от попробую. Може, будуть тоді краще. Ось нова гілочка пішла, і він уже є маленький огірочок. І ось маленький, ось вище пішли. Так, а тут, значить, треба між першим листочком, другим листочком обірвати. Отак от не жаліти цих перших огірочків, щоб далі були гарні огірочки. Ну, йде ще гілочки. От, і отак от іде. Бачите? А тут взагалі от пустоцвіти, пустоцвіти. Зараз ми доберемося вниз і побачимо, що тут. Тут перший листочок, другий листочок. Вон вниз пішов огірочок. Це пустоцвіти. Ось пустоцвіти. Їх, мабуть, треба обірвати. Так, не жаліти. Далі пішли вже огірочки. Ось це теж пустоцвіти. Обірвемо їх.
Щоб далі йшли огірочки, бо щось вони сидять, малюпусінькі такі, малюпусінькі. А хочу вам показати мого рекордсмена помідора. Ось, бачите, такі середні. А ось такий рекордсмен. Він уже дотягнувся майже до цієї планки. Так цікаво, від чого це залежить. Бачите? Отак виглядає. І отакі вже в нього помідорчики в тепличці він у мене. Така вже перша гілочка. Ось огірки на вулиці, це моя розсада, так? І виходять однакові, що в теплиці, що на вулиці садила. Немає різниці, така величина. То хіба треба було садити теплицю, якщо так. А це покупні ми купили. Теж дві розсадки по євро. І отакі от огірочки. Теж на вулиці. Фрикандели і крокет. Смачно? Да. От ми в кафешці на дачі обідаємо. Два крокета, дві фриканделки і потати Кока-Кола. Пляжний сезон у качок. Качки серед ромашок. Це Нідерланди. Ось такі картинки можна бачити в нашому селі.